На справжній детектив можна дивитися з різних сторін, поглядів та шукати абсолютно різні сенси, але у центрі усього завжди залишається Раст Коул. Він тут головний, ця історія в першу чергу про нього, а вже потім про все інше. Саме його трансформація протягом серіалу є центральним елементом оповіді. Його персонаж кидає виклик традиційним уявленням про героїзм і мораль, має нетипову долю та рухається непротореними стежками. Серіал критикує одержимість сучасного суспільства споживанням і втратою духовного сенсу. Подорож Раста слугує лінзою, через яку глядачі можуть дослідити глибші філософські питання про існування та мораль. Раст захоплює глядачів вже більше десяти років. Тож давайте розбиратися, з чого складається головна фігура серіалу, яка його філософія та які течії вплетені у розповідь справжнього детектива. Якщо дивитися на серіал з точки зору історичних архетипів, то Раст Коул виглядає архаїчним та нетиповим для сучасного глядача шаманом. Його пов'язаність з образом шамана проявляється і в тому, як він бачить світ і як говорить. Звідси усі ці видіння та дивні образи. Чоловік провів роки під наркотиками та у психіатричній лікарні, що повністю його змінило. Тепер він став похмурим аскетом, який вміє відключатися від оточуючої реальності. Судячи з розповіді героя та його вигляду, можна скласти усе докупи та зрозуміти, що Раст декілька разів змінював образ життя, змінював оболонку. Він змінюється як у часі, так і просторі, виглядає різним, мімікрує під ситуацію. Давайте знову подивимось на його шлях. Поліцейський, наркоман під прикриттям, божевільний у лікарні, детектив-фіксал, знову наркоман під прикриттям, знову поліцейський, алкоголік, який просирає своє життя, та одночасно з цим детектив божевільний, який одержимий справою і нарешті месія. Тепер додайте до образу шамана ще й маску, яку постійно змінює персонаж, і фразу, яку каже йому у фіналі антагоніст, і зрозумієте, до чого веде автор.
А тепер зніми маску.
Коул ніби проклятий і не хотів звалювати на себе настільки важку ношу, і тут приходить образ месії, який покладений на нього всупереч. Детектива наче змушують братися за цю справу, приїздити у це місце та виводять на світло окультистів, які заздрять Расту у його силі. За рангом архетипів окультисти з'явилися набагато пізніше, ніж шамани, і тому за іронією долі шанувальники Жовтого короля готові на усе аж до вбивства і ритуальних зґвалтувань, аби досягти того, що Расту дісталося задарма, та ще й проти його волі. У підтексті серіалу прописана бінарність усього, що відбувається. Два детективи, дві точки зору, сюжет об'єднує два часових відрізка, дуалізм буття, я та анти-я, світло і темрява, життя і смерть, ілюзія і реальність, форма і порожнеча. Усередині серіалу є два символи, що повторюються – це кола та зірки.
Усюди спіралоподібні знаки, сюжет має зациклену структуру, життя персонажів іде по колу. Марті знову повертається до дружини, Раст знову береться за стару справу. Протягом усього серіалу Раст бореться з залежністю та психологічними наслідками своєї роботи. Його саморуйнівні тенденції поєднуються з моментами ясності та прозріння, демонструючи подвійність його характеру. Відданість Коула своїй роботі та його емпатична натура доводить детектива до крайнощів, відображуючи ідею про те, що справжня відданість часто вимагає особистих жертв. І саме тому образ у фіналі тут не випадковий та не приліплений штучно. Раст часто повторює теорію вічного повернення, згідно якій усе повторюється знову і знову. Однак там, де Коул дотримується та вірить, сам Ніцше лише теоретизував та роздумував. Згідно думки філософа, людина, яка усвідомила цю теорію, має прийняти усе це та жити усупереч обставинам. Світогляд Раста відображає глибоко вкорінений нігілізм, припускаючи, що життя за своєю суттю безглузде. Він часто звертається до ідеї життя як в'язниці, а прагнення до самопізнання як засобу втечі від цієї реальності. У серіалі нам показують таймлайн у сімнадцять років, тому не дивно, що за цей час теорії віри Раста змінювались чи доповнювались. Так у дві тисячі дванадцятому під час допиту він згадує історію про те, що усе наше життя – це сон, який ми бачимо у замкненій кімнаті. Згідно з концепцією юдаїзму, всі ми і весь наш всесвіт є проекціями або змістом сну, який просто зараз сниться богу Вішну, одному з богів Тримурті. У книжках Карлоса Кастанеди детально пояснюється, що таке тіло сновидіння, чим сновидіння відрізняється від простору сну, і як ті, хто бачить, використовують сновидіння, щоб проникати у інші світи. Але Раст же бере від цієї ідеї лише те, що усі наші думки – це випадковість процесу еволюції, помилка. На переконання персонажа впливають всі філософські традиції, зокрема гностицизм, який стверджує дуальність матеріального та духовного світів. Матеріальним світом ніби керує деміург, який насправді ще той чорт, а уся наша реальність – це пекло. Тому все це життя є страждання, а головна мета у цьому світі – звільнитись та перейти у духовний світ. Саме тому Раст так спокійно каже, що, можливо, він радіє тому, що його донька померла та не жила у цьому пеклі. Проте Нік Піццолатто під час створення образу Коула спирався не лише на Ніцше, а й на його головного вчителя Шопенгауера. Раст не вірить у Бога чи якусь трансцендентну мету страждань у цьому житті. Хоча він розкриває злочини і вчиняє героїчно, детектив не бачить у цьому жодної мети. Особливо тому, що вірить, що ці злочини будуть вічно повторюватись, і це різко контрастує з песимізмом Шопенгауера, в якому якраз таки присутній елемент мети. Його вчення інтерпретується як індивідуалістична філософія, що походить від окремої людини, яка мусить жертвувати своїм его та підкорювати його більш благородним цілям, особливо цілям справедливості та милосердя.
Шопенгауер розглядав такі цінності, як справедливість і милосердя, як трансцендентні, і що ми мусимо пожертвувати нашим відчуттям власної гідності, нашим его на користь цих цінностей. Це узгоджується з тим фактом, що за життя Шопенгауер виявляв неабияку зацікавленість до буддизму, розглядаючи його як підтвердження своєї філософії. Буддизм стверджує, що життя – це страждання, і щоб досягти нірвани, просвітлення, потрібно пожертвувати своїм смертним его. Саме це робить Раст, сам того не усвідомлюючи. Він, як і Шопенгауер, виступав за справедливість і робив все можливе для її перемоги. Але на відміну від вчення, Шопенгауер вважав трансцендентне чимось більшим, ніж просто ілюзія. Наприклад, він писав, що у поширеній вірі в реінкарнацію має бути зерно істини. Хоча він і не вірив у реінкарнацію наших его-особистостей, він припускав думку, що ми повернемося до джерел всього сущого і реінкарнуємось в іншій формі. Усе це узгоджується з уявленням Раста про час як про пласке коло. Отже, важливо розуміти, що особиста філософія детектива обирає ті частини різних теорій та вчень, які відповідають його песимізму, що роблять його автентичним, хоча й не завжди логічним. У самій кінцівці серіалу відбувається те, що збентежило багатьох глядачів. Він переживає трансцендентний досвід, коли вистежує вбивцю в печерах Каркози. З незрозумілої причини він стає свідком того, як із темної стелі з'являється спіральна галактика, хоча сам Раст у попередніх серіях сказав би, що це просто галюцинація. Однак саме ця подія мала на нього такий вплив, що, здається, змусила його повернутися до своїх атеїстично-песимістичних переконань і переглянути їх. Та поговоримо про ідеї, які закладені не тільки у персонаж детектива Раста Коула, а й у весь серіал, адже без них детектив виглядав би божевільною білою вороною, та усі його ідеї не мали б сенсу, бо не вписувались у розповідь. Проїжджаючи дорогами Луїзіани, Коул посилається на маловідому теорію, що має важливе значення в окультизмі. Термін «психосфера» бере свій початок від таких авторів, як Роланд Вагнер і Говард Лавкрафт. Психосфера сягає в концепцію Юнга про колективне несвідоме. В основному дана концепція стверджує, що усі думки, що проходять через людський мозок, перетворюються і проєктуються в інші виміри. Таким чином, люди живуть в атмосфері з думок. Існування цієї психосфери змушує людей реагувати на схожі ідеї, міфи і символи. Хоча концепція психосфера використовується в інших термінах, вона важлива в окультизмі. Адже найчастіше саме в сектах проводять ритуали для впливу на несвідоме. Дослідники окультизму часто ототожнювали ритуальні вбивства з ритуалами, покликаними шокувати маси та порушити психосферу. Такі вбивства являють собою ретельно зрежисовані церемонії. Спочатку вони проводяться секретно та тільки серед найважливіших членів, щоб запрограмувати їх. Потім такі ритуали проводяться на показ, щоб про них дізналися ЗМІ. Коул стверджує те, що він може відчувати психосферу.
У тому контексті сфера людських думок отруйна і мерзенна, однак, будучи частиною психосфери, Коул не може від неї абстрагуватися. У сценах сьогодення Раст п'є пиво з банок та палить цигарки, алюміній і попіл, в той час як п'ятнадцять років тому смак психосфери викликав у нього огиду, тепер вона стала його частиною. Перше показане ритуальне вбивство було навмисно інсценоване, щоб привернути увагу мас. Серіал розповідає нам про те, що ритуали окультиста порушують психосферу та їх наслідки проникають крізь реальність. Найбільше прояв психосфери демонструється на дочці Марті Одрі, яка робить те, чого не повинна, та взагалі не розуміє, як у неї це виходить. В одній зі сцен Харт побачив свою доньку, яка грається з ляльками, що відтворюють пентаграму чоловіків під час групового зґвалтування. Пізніше її батьки знаходять зошит, сповнений похмурих малюнків. На одному з них зображений чоловік у масці, що торкається жінки зі зв'язаними за спиною руками. В іншій сцені дочка Марті носить діадему зі стрічками, яка нагадує сатанінську корону з ріг оленя зі стрічками, які ми можемо побачити на жертвах під час ритуалів. Але пізніше діадема опиняється на дереві, так само, як і жертви ритуалів. Одрі доросліше стає саме тим, що й передбачав її дід, одягнена у чорне, з яскравим макіяжем на обличчі. У цій сцені батько застукав її, як вона займається сексом з двома хлопцями у авто. Одрі з безневинної дівчинки перетворюється ледь не на тих дівчат з притону, яких постійно бачить Марті. Це показує, як збоченість і аморальність окультизму у кінцевому підсумку впливає на все населення. Не будучи прямою жертвою окультизму, вона підпадає під їхній вплив через токсичне середовище, в якому вона росте. Таким чином, за допомогою різних засобів, серіал показує, як навмисно порушується психосфера, щоб створити морально загублене покоління. Серіал включає у себе різні релігійні символи, в тому числі посилання на кельтські божества і практики вуду, які відображують синкретичний характер культури Луїзіани. Штат переповнений людьми різного походження, від французів до кельтів та кубинців. Практики культу часто зіставляються з традиційним християнством, виявляючи дуальність систем вірувань, роги оленя зі скандинавських міфів, плетені речі від сантерії. Це вірування – це поєднання шаманізму, католіцизму та вуду, яка у двадцятому столітті була чимось буденним для південних штатів США. Автор проекту Нік Піццолатто не приховує те, що він також надихнувся історіями Лавкрафта, але окрім того, він проробив свою роботу в напрямку розвитку цієї літературної гілки. Хастур і Каркозу створив американський письменник і автор словника сатани Амброз Бірс. Хастур у його оповіданні був нейтральною сутністю, якимось стародавнім божеством, якому поклонялись пастухи. Каркоза ж – замкнуте стародавнє місце, у якому перебуває душа померлого героя. За сюжетом той не одразу розуміє, що мертвий, і вже сотні років блукає у руїнах Каркози, у якій колись жив. У справжньому детективі Реджі Леду перед тим, як його пристрелив Марті, каже Расту про те, що той вже давно у Каркозі.
За його словами, вся історія йде по колу, і детектив пізніше цілком приймає цю ідею. Після Бірса образ Хастура підхопив письменник Роберт Чемберс у його збірці оповідань «Король у жовтому». Герой читає одноіменну п'єсу і божеволіє, після чого вони починають обговорювати загадкового Хастура і прихід короля. Окрім іншого, в п'єсі фігурує пісня загадковому місцю під назвою «Втрачена Каркоза». Хто саме цей жовтий король, не уточнюється. Потім естафету підхопив Лавкрафт і його послідовники. У його міфології всі три елементи з'єднались в одну систему. Так Хастур був оголошений одним зі стародавніх божественних образів поряд з Ктулху. У розповіді «Той, хто чаїться у темряві» стає ясно, що він мешканець зовсім інших світів, і у нашому вимірі виглядає як темний закручений вихор. Хоча з тим же успіхом це міг бути і Ньярлахотеп. Власне кажучи, його то і бачить Раст у печерах. Таким чином, зображення спіралі з'являється то на тілі жертви, то в матеріалах справи непросто. Символ Хастура – це в прямому сенсі його стилізований портрет. Згідно Лавкрафту, Хастур залишає на кістках вбитих жовті сліди на лобі. Якщо придивитися, то у цього скелета зі святилища є жовті сліди і мітка Хастура. Крім того, за Лавкрафтом, окультисти, які приклоняються Хастуру, також як і окультисти серіалу, використовують для прикриття саме християнські церкви. Це дуже важливий момент, про який поговоримо далі. Якщо Хастур – це божество та найвище зло, то хто ж такий жовтий король, про якого так багато говорять? Згідно з Лавкрафтом, цей король – цей Хастур, точніше його аватар. За допомогою нього Хастур звертається до простих смертних, і саме тому внук Татла навряд підходить на роль божества. Проте цілком може бути його оболонкою для нашого світу. Ближче до фіналу серіалу з'ясовується, що мотиви, які повторюються у справі, зав'язані очі у жертв, корона з оленячих рогів, моторошні маски тварин, також пов'язані з каджунськими традиціями проведення фестивалю Марді Гра. Але чи так це насправді? Марді Гра або жирний вівторок – це щось на кшталт масляної. Його прийнято відзначати у вівторок після попелястої середи і початком католицького Великого посту. Сенс цього дійства – як слід відірватися за столом перед початком посту. Сучасний Марді Гра з особливим розмахом святкують у Новому Орлеані, і він має такий вигляд. У сьомій серії Кол пояснює, що вся сім'я Татла родом з невеликого селища поблизу Ерата, селища, у якому Марді Гра святкують автентично, вершники на конях та різні маски тварин. Потім ми бачимо кілька фотографій зимового фестивалю, що проводився у цьому селищі, який є сполучним ланцюгом між традиційним святом і деталями вбивства. Все тих же вершників можна помітити на фотографії Дори Ленг у будинку її матері. Окрім вище згаданого у серіалі, також дуже часто згадуються давно забуті релігії. Картина згадує маніхейство, мітраїзм і культ Мітри. Маніхейство – це релігійні вчення, що виникли у другому столітті нашої ери в Персії та поширились від Європи до Китаю. Колись вона була неймовірно популярна і мала всі шанси стати світовою релігією, витіснивши християнство.
Маніхейство увібрало в себе елементи християнства, зороастризму, буддизму та гностичних культів, що існували на той час. Проте суміш, що вийшла в результаті, виявилась справді унікальною. Маніхейці вірили в абсолютний дуалізм Всесвіту. Добро, за їхніми уявленнями, воює зі злом. І це не сказати, щоб оригінальна ідея, але ось що справді є унікальним, то це маніхейський песимізм. Вони вважали, що весь матеріальний світ і люди, зокрема, це породження чистого зла та хаосу. Бог у певному сенсі взяв участь у створенні людини, але зробив це лише обороняючись від демоничних сил. Інакше кажучи, божество цієї релігії егоїстичне і стурбовано тільки своїм порятунком. А людство всього лише небажане дитя і забруднений кров'ю інструмент для боротьби добра і зла. Що характерно, остаточний результат цієї боротьби неочевидний, так що хаос теоретично ще й може виграти. Як і Раст Коул, багато маніхейців вважали за краще не розмножуватись, щоб не вводити в цей огидний світ ще одне страждальне створіння. Згадайте, як детектив тримав вдома хрест, і замість того, щоб молитися, він медитував на нього. Приблизно те ж саме і робили маніхейці. Також у серіалі фігурує культ Мітри. Від свого початку Мітра була іранським божеством, але потрапивши в античне культурне середовище, вона почала мутувати, поки не перетворилась на окремий і абсолютно унікальний культ, який поширився від Шотландії до Малої Азії. За всієї своєї популярності культ Мітри був таємним та вирізнявся доволі дивними та таємничими атрибутами. Вступити до нього міг майже будь-хто, але перевагу надавали воїнам, проте кожен був зобов'язаний заприсягтися не розголошувати секретні вчення. Таємні культи за визначенням не можуть бути широко розповсюдженими, але ця релігія мала одне ключове допущення. Будь-хто з вірян Мітри мав право дотримуватися ритуалів інших релігій, якщо це допомагало збереженню конспірації. Така позиція, ясна річ, особливо лякала християн, які водночас боролися за владу над світом. Недарма ж майже усі вбивства у серіалі кидали тінь на християнські церкви та священників. Зображення таємних тунелів та печер у останньому епізоді проводять аналогію з тим, що віряни Мітри молилися під землею та нібито приносили у жертву дітей чи тварин, щоб отримати владу. Не дивно, що губернатори, політики та інші чини могли бути вбивцями та проводити обряди ініціації. Одного з них і нібито знайшов Раст на касеті у будинку Татлів. Чому нібито, поговоримо у наступному відео.